Німеччина передасть Україні найновіші системи ППО IRIS-T вже найближчими тижнями. Водночас кількість систем, які готуються до відправки, засекречено. Про це заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Конкретно в галузі протиповітряного захисту, де насамперед запитується підтримка, ми подбали про те, щоб високосучасні системи, такі як IRIS-T, не була поставлена в іншу країну, а щоб вона була поставлена Україні. Це станеться найближчими тижнями, сказала Бербок. Варто зазначити, що IRIS-T – один із найсучасніших комплексів, які є у світі. Така установка здатна захистити ціле місто від авіанальотів та крилатих ракет. Спочатку ракети IRIS-T були призначені для повітряних боїв та мали дальність запуску до 20 км. Снаряд оснащений потужним двигуном, що дозволяє розвивати швидкість понад 3700 км на годину. Цього достатньо для того, щоб наздогнати та знищити більшість літаків, що існують наразі. Для ЗРК IRIS-T їх довелося трохи переробити, адаптувавши для стрільби із наземної установки. У неї поставили потужний двигун, додали канал передачі даних, а також змінили інфрачервону боєголовку радіолокаційною. Управління комплексом здійснюється завдяки програмному забезпеченню управління боєм від Airbus.